Let's go.
Чи я мудачка, бо покинула вихідні з друзями через те, що мене змусили спати на дивані? Я, двадцять дев'ять, і Джозі, тридцять, дружимо зі старшої школи. Ми живемо окремо, але регулярно спілкуємось. Мене запросили погостювати в неї та її чоловіка, Лео, тридцять, на кілька днів, оскільки в їхньому місті відбувався великий щорічний фестиваль, який нам усім було цікаво відвідати. Вони попросили мене приїхати цього року раніше, ніж зазвичай. Приблизно за місяць до цього вони повідомили, що також запросили кількох друзів з коледжу на вихідні. Я зраділа цьому, тому що зустрічала їхніх друзів з коледжу лише кілька разів і знаю, що вони дуже близькі. Планувалося, що я приїду в четвер і поїду в понеділок. Слід також зазначити, що коли Джозі та Лео придбали свій будинок, я жила з ними протягом місяця, коли була між роботами. Це було вже багато років тому, але з тих пір цю кімнату називають моєю. Звичайно, вона не є моєю насправді, але я зупинялася в ній щоразу, коли їх відвідувала. Я їхала чотири години до них у четвер. Коли я приїхала, їхні друзі з коледжу вже були там, і я була шокована, побачивши, що це були не лише вони. Джозі та Лео запросили свого друга Шейна та його наречену, а також їхню подругу Сару та її чоловіка. Я зустрічала Шейна та Сару раніше, але не їхніх партнерів. Я одразу відчула роздратування, тому що це вже було схоже на зустріч пар. У мене є партнер, з яким я живу майже три роки, Олівер, якого Джозі та Лео зустрічали кілька разів, і його не запросили в цю поїздку. Я намагалася змиритися з незручністю та привітатися, аж поки не пішла нагору, щоб покласти свою сумку, і Джозі та Лео зупинили мене і сказали, що Шейн та його наречена зупиняються в цій кімнаті. Я розгубилася, вибачилась за припущення і запитала, чи буду я в іншій, меншій гостьовій кімнаті. Вони відповіли, що ні, Сара та її чоловік там. Тоді вони сказали мені, що сподіваються, я не проти спати на дивані. Я дуже намагалася не сердитися або обурюватися через це, але я щойно проїхала п'ять годин і була впевнена, що на вихідні матиму кімнату, здебільшого тому, що ми планували ці вихідні протягом кількох місяців, і вони ніколи не згадували про інше. Я б не заперечувала проти сну на дивані, можливо, одну ніч, але я не збиралася спати на дивані всі вихідні, тим паче, що ми збиралися добре випити та повеселитися. Я запитала їх, чому вони не повідомили мене про зміну планів, щоб я могла заздалегідь забронювати готель, і вони наполягали, що не думали, що в мене виникнуть проблеми зі сном на дивані. З'ясувалося, що Сара та її чоловік планували зупинитися в готелі, але занадто довго зволікали і не змогли знайти доступний варіант в останню хвилину.
У цей момент я вже була дуже роздратована, як ситуацією з партнерами, так і домовленостями щодо сну. Я зателефонувала Оліверу, і він засмутився через це. Ми обидва шукали готелі в цьому районі, але не змогли знайти нічого прийнятного за ціною на всі вихідні. Я розповіла Оліверу про інші пари, і він розлютився, що його не запросили, оскільки він дуже любить Джозі та Лео. Зрештою, після години роздумів, Олівер запитав, чи хочу я повернутися додому, і я чесно дуже цього хотіла. Я приватно сказала Джозі та Лео, що мені некомфортно в цій ситуації, побажала всім гарних вихідних і поїхала додому. У суботу вранці мені зателефонувала Джозі і сказала, що вона дуже розчарована тим, що я вчинила так необдумано, і їй хотілося б, щоб я залишилася. Я відповіла, що не розумію, чому вона не повідомила мене про зміну умов проживання, як тільки дізналася про це, і вона сказала, що єдиною причиною, через яку я опинилася на дивані, було те, що Сара та її чоловік обидва не могли поміститися в іншій кімнаті. Тоді я запитала її, чому вона не запросила Олівера, якщо запросила інші пари, і вона просто вибачилася, сказавши, що вони не подумали про це. Я сказала, що засмучена і ображена цією ситуацією і не шкодую, що поїхала. Минулої ночі я отримала від неї ще одне повідомлення, в якому говорилося, що всі роз'їхалися, і вона дуже розчарована мною, і що я зіпсувала їй вихідні, оскільки вона весь час була засмучена. Я починаю почуватися винною, а також відчуваю, що багато втрачаю через те, що мене там немає. Я дуже чекала фестивалю та спілкування з усіма, тож чи я була не права, коли поїхала? Редагування. Читаючи коментарі, я намагаюся розібратися у своїх почуттях. Я засмучена тим, що мене поселили на диван, особливо тому, що це сталося в останню хвилину, і мене не попередили про це заздалегідь. Цілі вихідні вечірок з незручним місцем для сну та відсутністю приватності дійсно звучать жахливо. Мені вже не двадцять друге. Але я думаю, що мене більше засмутило те, що Олівера не запросили, і я просто не пов'язала ці речі, зачепилася за диван як за виправдання. Це дійсно виглядало так, ніби це вихідні для пар, і якимось чином Олівер і я були виключені з цього. Мені одразу стало неприємно відчувати себе зайвою. Редагування два. Я не знала, що партнери Шейна та Сари будуть там, аж поки не зайшла і не побачила їх. Висновок. Я не була неправа. Коментатори вказують на зухвалість ситуації. Найцікавіші коментарі. Коментатор один. Авторко, ви зовсім не були неправі в цій ситуації.
Прощальний коментар ваших друзів про те, що вони просто не подумали про це, показує, якими вони є насправді. Вони бездумні, легковажні люди, яким було байдуже до вашого комфорту, вашої причетності чи ваших незручностей. Це люди без здорового глузду чи співчуття. І потім, після того, як ви цілком слушно і справедливо показали їм межу, яку вони перетнули, вони спробували звинуватити вас у тому, що ви вчинили необдумано, замість того, щоб проаналізувати власну поведінку. Це несерйозні люди, і вони несерйозні друзі. Вони також показали вам, яке місце ви займаєте в ієрархії їхнього життя, і це значно нижче, ніж їхні друзі з коледжу. Мені дуже шкода через усе це. Вам винні вибачення, і, схоже, ви їх не отримаєте. Ви не зробили нічого поганого, і я сподіваюся, ви зможете не зважати на нав'язливе почуття провини, яке вони на вас накладають, і усвідомити це. Коментатор два. Ви підтвердили, коли домовлялися про поїздку, що у вас буде спальня. Вона змінила плани, не повідомивши вас, і запросила інших, але не вашого партнера. Потім, знаючи, що це будуть вихідні вечірок, вона припустила, що вас влаштує повна відсутність приватності протягом усього часу, знову ж таки, не попередивши вас. Потім, щоб додати солі на рани, вона звинувачує вас у тому, що ви змусили її почуватися погано. Подруго, знайди собі нову подругу. Вона не вважає вас другом на тому ж рівні, що й інші двоє, і її спосіб показати це вручити іншим двом пінаколаду, а вам напіввисохлий кокос. Ви заслуговуєте на краще. Ви і ваш коханий влаштуйте кілька побачень і дивіться одне одному в очі з любов'ю. І пам'ятайте, що ви вдвох проти всього світу, і що ви є одне в одного, поки світ не закінчиться. Коментатор три. Найважливіше, і, можливо, те, що покладе край дружбі, це те, що друзі авторки оригінального допису так сильно облажалися, що вона одразу відчула потребу покинути вихідні. У цей момент будь-яка нормальна людина була б принижена і доклала б максимум зусиль, щоб вибачитися. Але ні, подруга авторки оригінального допису наполягає на тому, як вона розчарована тим, як авторка оригінального допису відреагувала на те, що з нею повелися як з лайном. Коментатор чотири. Чому, чому, чому у вас є почуття власної гідності та самоповага, а не просто змиритися і дозволити мені витирати об вас ноги протягом п'яти довгих днів, це змусило мене почуватися погано. Подруга авторки оригінального допису.
Оновлення п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року через дев'ять днів. Далі буде довге оновлення. Я почекала до вихідних, щоб зателефонувати Джозі, тому що подумала, що нам обом потрібен час, щоб заспокоїтися та обміркувати ситуацію. Я витратила кілька днів на аналіз ваших коментарів. Коли ми нарешті поговорили по телефону, вона одразу вибачилася за те, як минули попередні вихідні, але перш ніж ми продовжили розмову, я попросила її пояснити, як ми опинилися в такій ситуації. Отже, ось події, як вона їх розповіла. Ми з нею домовилися ще в січні, що я приїду в гості на цей фестиваль. Її чоловік Лео цікавився лише подіями одного дня і не планував бути з нами решту часу, тому це мали бути вихідні для дівчат. Якось у березні Лео згадав про вихідні Шейну, своєму другу з коледжу, який виявив зацікавленість. Джозі сказала, що це була ідея Лео запросити Шейна, щоб йому було з ким проводити час, поки ми з нею зайняті своїми планами. Джозі та Лео повідомили мені в цей момент, що Шейн також буде там на вихідних. А потім, через кілька днів після цього, Сара, з тієї ж компанії друзів з коледжу, почула про цю подію від Шейна, і вони з чоловіком теж вирішили поїхати. У цей момент Джозі сказала мені, що їхня подруга Сара також буде в місті на фестивалі. Вона не сказала мені, що Сара планує зупинитися в їхньому будинку, оскільки вони спочатку планували зупинитися в готелі. Десь між тим, як додали Шейна, і вихідними фестивалю, Шейн зробив пропозицію своїй теперішній нареченій, а потім попросив додати її до поїздки. У понеділок перед поїздкою Сара та її чоловік зателефонували і сказали, що не можуть знайти доступний готель, і запитали, чи можуть вони зупинитися у Джозі та Лео. Коли я запитала Джозі, чому вона просто не повідомила мене про плани, вона сказала, що відчувала себе перевантаженою всіма змінами і хвилювалася, що якщо я дізнаюся, що тепер спатиму на дивані, я не приїду. Вона стверджувала, що вони з Лео шукали для мене готелі, але також не змогли знайти нічого прийнятного за ціною. Вона сказала, що їй було дуже шкода, вона розуміла, чому я поїхала, але їй хотілося б, щоб я не їхала, і що вона провела всі вихідні, почуваючись жахливо. Отже, вона вибачилася, і я також вибачилася за те, що поїхала раптово, не обговоривши це. Я також почувалася дуже розгубленою через цю ситуацію, особливо тому, що я ледь знаю Шейна та Сару, не кажучи вже про їхніх партнерів. Це спрощена версія цієї проблеми. Тепер я також запитала, чому вони не подумали запросити Олівера.
Я сказала, що розумію, що плани змінилися досить швидко, але був значний проміжок часу, коли вона знала, що всі пари принаймні будуть на фестивалі, і вона могла б принаймні запросити його. Я сказала, що не вірю виправданню, що вони забули. Тим паче, що вона щойно пояснила, що навмисно тримала мене в невідомості, сподіваючись, що я не скасую поїздку. Джозі зізналася, що минулого разу, коли ми всі четверо були разом, це було у вересні минулого року, Олівер підкотив до Лео, що дуже збентежило Лео. Це був вечір, коли ми всі випивали, і, за словами Лео, розмова якимось чином зайшла про сексуальність Олівера, він бісексуал. І Лео зауважив, що ніколи не мав жодних сексуальних стосунків з чоловіками, на що Олівер відповів: «Ну, якщо ти коли-небудь захочеш це змінити, дай мені знати». Я відійшла від телефону, щоб поговорити з Олівером. Я знаю, що він ніколи не зрадить мене, і що він, мабуть, пожартував. Олівер сказав, що пам'ятає той вечір, і сказав, що це був просто жарт, тому що він бачив, що Лео було некомфортно через попередні стосунки Олівера з чоловіками, і що він не думав, що Лео сприйняв його серйозно. Він запропонував зателефонувати Лео і залагодити це самостійно, але я сказала йому почекати, тому що не хотіла погіршувати ситуацію. Я просто приватно сказала Джозі, що Олівер не хотів змушувати Лео почуватися некомфортно, і що він вибачається, і вона сказала, що передасть це Лео. Отже, у нас з Джозі все гаразд, навіть якщо ситуація все ще трохи напружена. Я щиро не знаю, що робити з ситуацією Лео Олівера, окрім як дати їй залагодитися з часом. Я бачу Джозі лише три-чотири рази на рік, а Олівер бачить їх, можливо, одного-двох разів на рік, тому сподіваюся, наступного разу, коли ми всі захочемо щось зробити, це просто забудеться. Висновок. Коментатори кажуть автор оригінального допису, що у ганчірки для підлоги сильніший хребет, ніж у неї. Найцікавіші коментарі. Коментатор один. Знаєте що? Ваша історія нагадує мені про мого колишнього аб'юзера. Річ у тім, він робив усе можливе, щоб зірвати будь-які мої плани з друзями або знайомство його з моїми друзями, додаючи туди непотрібних людей, своїх друзів, в останню хвилину. Це дратувало мене, але я продовжувала відмахуватися від цього, аж поки мені це не набридло. Це був його спосіб спробувати ізолювати мене та маніпулювати і контролювати увесь мій час. І я підтвердила це з однією з його колишніх, яка зараз є однією з моїх найближчих подруг. Історія вашої подруги – це маячня, яку вигадав її чоловік, щоб змусити її виключити вас зі свого життя.
Те, як ви пояснили, як він зірвав ваші плани, постійно додаючи своїх друзів і витісняючи вас, дуже нагадує те, як мій колишній аб'юзер намагався зірвати будь-які плани, які я мала, і налаштувати моїх друзів або знайомих проти мене. Він використовує Олівера як виправдання, і це, до речі, також є явним проявом біфобії. Коментатор два. Хтось каже, що Лео винен. Справедливо кажучи, Джозі теж не ідеальна. Вони ніби створені одне для одного. Вона підлаштувала обставини, які майже напевно змусять тебе скасувати поїздку, і замість того, щоб надати тобі можливість продати свій квиток і заощадити час і гроші на поїздку, вона вирішила промовчати. Потім, коли ці обставини, які вона створила, змусили тебе почуватися досить некомфортно, щоб поїхати, про що вона чудово знала, вона спробувала присоромити тебе за те, що ти поїхала, сказавши, що ти зіпсувала їй вихідні. Коментатор три. Я розчарована тим, що ви взагалі вибачилися. І Лео гомофоб, тому вони не запросили Олівера. Вони просто використали його жарт як виправдання. Коментатор чотири. Чому ви не в люті від того, що вона навмисно збрехала вам, тому що знала, що вам буде некомфортно в цій ситуації? Вона сказала вам прямо в обличчя, що вона егоїстично хотіла, щоб вам було некомфортно, і навіть не надала вам можливості зробити власний вибір. Виявляю повагу до вашої емоційної зрілості, але на вашому місці я була б розлючена тим, що хтось, кого я вважала другом, вважав, що так можна зі мною вчинити.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!